До версії Betaflight 3.2, якщо ви намагалися заармитись і нічого не відбувалося, вам доводилося вгадувати, чому це так. Існував список кількох загальних причин, через які Betaflight відмовлявся армити дрон, але якщо ви перевірили всі пункти списку і не знайшли причину, то вам просто не щастило. У Betaflight 3.2 розробники додали прапорці запобігання арму, завдяки яким Betaflight може сказати вам, що саме не так і чому він відмовляється армити дрон. У цій серії відео ми пройдемося по списку цих причин і розповімо вам, що робити, якщо ви бачите такий прапорець запобігання арму, щоб вирішити проблему і заармити ваш квадрокоптер. Перше, що я хочу вам показати, це список усіх можливих прапорців запобігання арму. Він знаходиться за цим URL, який ви знайдете в описі під відео. Я пройдуся по цьому списку в серії відео. Для кожного з цих прапорців запобігання арму я розповім, як позбутися його, як вирішити проблему, і як тільки всі ці прапорці зникнуть, ваш квадрокоптер має заармитись. Як дізнатися, які саме прапорці заважають? Є кілька способів це зробити, але найкращий, на мою думку, це або зайти в командний рядок і ввести команду статус. І ось тут унизу ви побачите RxLoss, CLI і MSP. Або ви можете зайти на вкладку OSD і ввімкнути елемент попереджень OSD. Ви можете перетягнути його та розмістити на екрані там, де вам зручно. Зазвичай елемент попереджень OSD не з'являється взагалі, але якщо у вас ввімкнено попередження про запобігання арму, яке ви точно захочете ввімкнути, тоді він покаже вам найсерйознішу причину, через яку неможливо заармитись. Іншими словами, коли ви намагаєтеся заармити ваш квадрокоптер і це не працює, ви зможете побачити в своїх окулярах причину, чому це відбувається, і це буде саме той код, який ви бачите тут. Наприклад, RxLoss або NoGyro, що б це не було. Ви побачите цей текст у своїх окулярах. А що робити, якщо у вас немає OSD на екрані, або ви забули ввімкнути елемент попереджень, як я вам щойно показав, або не маєте доступу до командного рядка, бо ви на польотному полі? Betaflight все одно повідомить вам код запобігання арму за допомогою звукових сигналів, якщо у вас встановлено пищалку на квадрокоптері, або ви можете подивитися на світлодіод на контролері польоту, який завжди блимає, коли пищалка видає звуки. Сигнали кодують номер, а цей номер кодує причину запобігання арму. Ось у цій таблиці ми можемо побачити, що для кожного коду запобігання є числовий звуковий код. Ці звукові коди трохи змінилися між версіями 3.2, 3.3 і 3.4. Якщо у вас старіша версія Betaflight, вам потрібно буде подивитися правильну колонку таблиці, але для кожної причини є номер, і звуки або блимання світлодіода вкажуть, який із цих кодів активний. Проте звуковий сигнал не просто подається 10 разів, щоб вказати на код 10. Це насправді комбінація довгих і коротких сигналів, де довгі сигнали рахуються як 5, а короткі – як 2.
Ось зараз я налаштував цей квадрокоптер так, щоб щось заважало йому заармитись. І ви можете сказати, що щось заважає, оскільки цей маленький світлодіод блимає. Це не той світлодіод, який блимає звуковим кодом. Я покажу вам це за мить. Але просто ви бачите, як він повільно блимає. Коли це відбувається, щось заважає вашому контролеру польоту. Тепер я спробую ARM. Окей, і код запобігання арму був один довгий сигнал, за яким слідували три короткі. Давайте спробуємо ще раз, щоб переконатися. Один довгий і три короткі. Окей, коли це відбувається, це вказує вам, що ви отримали код запобігання арму, і вам потрібно перевірити його. У наступних відео серії я розповім вам про кожен із прапорців запобігання арму та як усунути кожен із них. Я роблю це на відео для того, щоб люди, які шукають свій конкретний прапорець запобігання арму, могли знайти саме те відео, яке їм потрібно. Але я хочу вам сказати, якщо ви намагаєтеся заармитись і не отримуєте жодних прапорців запобігання арму, можливо, просто не налаштовано режим ARM. На вкладці режимів переконайтеся, що у вас визначено режим ARM, і що коли ви перемикаєте потрібний перемикач, цей маленький індикатор, який показує, де знаходиться канал, переконайтеся, що цей індикатор потрапляє в область, покриту режимом ARM. Якщо це не працює належним чином, то квадрокоптер навіть не зареєструє, що ви намагаєтеся армитись. Окей, на цьому все для вступу до прапорців запобігання арму в Betaflight. Очікуйте наступні відео, де я розгляну окремі прапорці запобігання арму, зокрема той, який ви шукаєте, і як усунути їх. Є посилання на плейлист для всіх цих відео в описі під відео. Дякую вам за перегляд. Щасливих польотів!